Тримерів та електробритв. Зараз показую популярну електробритву, яка багатьом сподобається, пояснюю чому. Ось тут йдуть, бачите, дві плаваючі сіткові голівки. Такий електробритва підходить для гоління під нуль. І тут посередині, бачите, йде така ось полосочка, як тример. Гоління буде більш краще, більш якісніше. Оцей посередині <clears throat> металева перемичка, вона справді підбирає дрібненькі волоски. Ось, і бритва більше буде уже брати волосся і більш якісне гоління. Також тут іде, ви бачите, дисплей. Він показує рівень заряду у хвилинах, не у відсотках, а у хвилинах. Тобто 60 хвилин – це час роботи акумулятора, і прогнозований час роботи вам показується в дисплеї. Також тут є висувний тример. Окантування, десь шию підрівняти, бакенбарди, це все є. Ось, і захисна, в комплекті йде захисна ось така кришечка, щоб все воно було зручно. Ну, звичайно ж, кабель USB в комплекті є. Ціна 999 гривень. Ви можете замовити на сайті trimmer.in.ua через Instagram і забрати самовивозом. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Запрошуємо і чекаємо на вас. У нас також є сертифікати. Якщо ви в магазині отримуєте, купуєте, на наступну покупку мінус 10%, а це приємно. Також ми працюємо з 10:30 по 19:00. Чекаємо на вас кожного дня.